Дорогі друзі, якщо ви вже можете побачити це відео на Фейсбуці, то я розблокований. Я був заблокований за антикацапський вірш, за антирашистський вірш. На мене було декілька скарг в адміністраторам Мурдокниги, і я був заблокований практично на 2 місяці. Я почав писати, листуватися, доказувати, що нічого поганого нема в нашій громадянській позиції. Адміністратори Фейсбуку вивчали мої статуси, і нарешті я отримав повідомлення, що за декілька годин я буду розблокований. Тому, якщо ви цей пост бачите, то я розблокований. За цей час, звісно, ви не могли бачити ніякої активності на моїх сторінках, всіх сторінках в Мордокнизі. І я прийшов до висновку, що настав той час, коли вже я не можу належати собі в таких дуже різких висловлюваннях, тому що за мною купа людей і проєктів, які ми робимо. Окрема подяка Оксані Ахапкіній. Ви бачите звичайну гільзу снаряда, яка перетворена у такий арт-об'єкт. Якщо ви зможете побачити, то за моєю спиною стоять вісім таких гільз. І це буде окрема історія, про яку ми будемо розповідати вам далі. Ну і, звичайно, робота нашого фонду. Ми запускаємо з січня місяця дуже гарний проєкт по жінкомобілю. Але теж у зв'язку з моїм блоком не могли вам про це розповідати. Вже одразу будемо про це розповідати. Що я хочу ще вам нагадати, це те, що в мене не тільки ця сторінка в Мордокнизі, але є літературна сторінка, і я зробив свій телеграм-канал. Називається він БакшеЄв. Просто БакшеЄв і Е оборотне велике в кінці. Телеграм-канал, де немає цензури, де я зможу публікувати свої антирашистські і інші такі на грані фолу, свої вірші. До речі, там дуже багато буде інформації про наш пологовий будинок, там дуже багато документів нашої боротьби. Тож підписуйтесь на фонд, фундацію імені професора Ніколая Сергійовича Бакшеєва. Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал БакшеЄв.
І поставте плюс і зробіть перепост, якщо я дійсно розблокований. Положництво України не стане на коліна.